В ефірі новини сімсот секунд. Сьогодні у випуску. В Ізмаїлі підняли прапор Військово-морських сил України. На базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки. В Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат міста з футзалу серед силових структур. З вами у студії Катерина Кисельова. Вітаю. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на перше липня орієнтовно такі. двісті тридцять тисяч двісті шістдесят осіб особового складу, чотири тисячі п'ятдесят сім танків, сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять одиниць бойових броньованих машин, чотири тисячі двісті двадцять артилерійських систем, шістсот сорок одна реактивна система залпового вогню, триста дев'яносто один засобів протиповітряної оборони, триста п'ятнадцять літаків, триста дев'ять гелікоптерів, три тисячі п'ятсот сімдесят три безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, одна тисяча двісті шістдесят чотири крилаті ракети, вісімнадцять кораблів, шість тисяч вісімсот тридцять чотири одиниці автомобільної техніки та автоцистерн, п'ятсот дев'яносто одиниць спеціальної техніки. Продовжується прийом патріотично налаштованих та вмотивованих громадян, захисників України для формування стрілецького батальйону З С У «Чорноморська Січ». Ізмаїльський територіальний центр комплектування та соціальної підтримки запрошує військовозобов'язаних громадян України віком від вісімнадцяти до шістдесяти років, які перебувають на військовому обліку, внутрішньо переміщені особи або особи, які тимчасово перебувають на території Ізмаїльського району, також можуть приєднатися до лав стрілецького батальйону Одеської області. Під час звернення до Ізмаїльського територіального центру комплектування та соціальної підтримки обов'язково вказуйте, що бажаєте проходити службу саме в стрілецькому батальйоні «Чорноморська Січ». Приєднуйтесь до Сил оборони України та зробіть свій внесок у боротьбу з ворогом. тридцятого червня напередодні Дня працівників морського та річкового транспорту України урочисто відкрито дошку пошани Ізмаїльського морського торгівельного порту. Міський голова Ізмаїла Андрій Абрамченко, директор порту Віталій Левченко та перший заступник директора Андрій Єрохін привітали портовиків з професійним святом та перерізали червону стрічку на дошці із фотографіями найбільш заслужених працівників підприємства. Андрій Абрамченко зазначив, що ізмаїльські портовики під час повномасштабної агресії Росії проти України стали на підтримку економіки України. І дошка пошани – це знак поваги до працівників, які багаторічною працею зарекомендували себе як справжні професіонали своєї справи. другого липня своє професійне свято святкують військовослужбовці і працівники військово-морських сил Збройних сил України. В Ізмаїлі з нагоди цього свята біля адмінбудівлі Ізмаїльської міської ради відбулася урочиста церемонія підняття прапору військово-морських сил Збройних сил України. Подробиці дивіться далі.
другого липня своє професійне свято святкують військовослужбовці і працівники військово-морських сил Збройних сил України. В Ізмаїлі з нагоди цього свята біля адмінбудівлі Ізмаїльської міської ради відбулась урочиста церемонія підняття прапору військово-морських сил Збройних сил України. В урочистому заході взяли участь ізмаїльський міський голова Андрій Абрамченко, голова Ізмаїльської районної державної військової адміністрації Родіон Абашев, перший заступник голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Михайло Шарафаненко, військовослужбовці та громадськість. Урочистий захід розпочався з державного гімну України.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці.
Свято започатковане дві тисячі п'ятнадцятого року наказом президента України Петра Порошенка. Військово-морські сили – це важлива ланка у забезпеченні обороноспроможності держави.
Сьогодні в умовах широкомасштабної агресії Російської Федерації проти України військовослужбовці військово-морських сил захищають Україну від російських загарбників на одних з найважливіших ділянках нашої оборони – в Чорноморському регіоні та південних рубежах держави. У боях з агресором проявляють незламний бойовий дух, мужність і професіоналізм. Ми захоплюємося героїзмом морських піхотинців під час оборони Азовсталі. Пам'ятаємо відвагу пілотів морської авіації, які завадили висадці морського десанту на Одещині та наносили ураження противнику у морі і на острові Зміїний.
Кожен і кожна, хто захищає нашу державу, зупиняє окупантів, звільнює українську землю у запеклих боях на морі, суходолі і повітрі, проявляючи героїзм, відвагу, стійкість та непереможний характер, на жаль, і ціною власного життя. Усі присутні схилили голови перед світлою пам'яттю офіцерів і матросів вітчизняного флоту, які захищали батьківщину. Усі присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання. Урочисту церемонію підняття прапору військово-морських сил З С У провів міський голова Андрій Абрамченко.
Прапор Військово-морських сил Збройних сил України підняти!
Справжні патріоти – справжня гордість нашої країни. Відзначають День військово-морського флоту в Україні та вшановують усіх, хто входить до складу – на водні сили, морську авіацію і артилерію, морську піхоту, військово-морські бази, військовослужбовців, частин забезпечення.
Перемога буде за нами. Ми віримо у Збройні Сили України, у Військово-морські сили Збройних сил України, в наших героїв, які тримають позиції і наближають перемогу. Вічна слава усім, хто захищає нашу державу. Вічна пам'ять кожному й кожній, хто загинув за Україну. Слава Україні!
Сніжана Щербина, Наталя Миленко для програми новин.
На базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки, який став вже дванадцятим в Саф'янівській територіальній громаді. На відкритті побувала і наша знімальна група. Докладніше дивіться у репортажі нашого кореспондента.
На базі Утконосівського закладу загальної середньої освіти урочисто відкрився клас безпеки, який став вже дванадцятим в Саф'янівській територіальній громаді. У заході взяли участь Саф'янівський сільський голова Наталія Тодорова, староста Утконосівського старостинського округу Валентина Дакім, директор Утконосівської школи Ганна Кулава, військовослужбовець, який боронить рідну країну на Донецькому напрямку Олександр Куликов, а також адміністрація управління освіти, поліцейські та рятувальники. Зустрічали гостей молдавською музикою від ансамблю народних інструментів «Дор Бесарабян» та хореографічними композиціями у виконанні вихованців школи. Червону стрічку урочисто перерізали начальник відділу освіти Тетяна Якименко та голова Саф'янівської сільської громади Наталія Тодорова. Після цього творча команда вчителів презентували тематично облаштовану зону класу, зону відеоперегляду та презентацій, мінної та пожежної безпеки, домедичної допомоги, безпеки життєдіяльності, психологічного розвантаження та ігрову.
Сподіваюся, що дітки будуть задоволені заходити в цей клас, клас безпеки, де вони будуть вивчати безпеку життєдіяльності та усі правила поведінці у житті, щоб їм було все, у них було все добре.
Педагогічні працівники доклали значних зусиль для оснащення усіх зон – ноутбуки, планшети, відеопроектор, макети, муляжі, розмаїття тематичних стендів та дидактичного матеріалу стануть надійними помічниками для вчителів при проведенні профілактично-виховних заходів з учнями школи.
Підключилися усі Вчителі, учні та технічний персонал закладу. Працювали довго, тому що приміщення старе, і ми повинні були відремонтувати все, тому багато часу пішло на це, але сьогодні перед вами є цей клас.
У новоствореному класі представники патрульної поліції та рятувальники провели традиційний профілактичний захід. Інспектори патрульної нагадали школярам елементарні правила дорожнього руху та наголосили, що дорогу треба переходити у встановлених для цього місцях. В ході інтерактивної гри діти спробували себе у ролі регулювальника.
Я сьогодні пояснив дітям, як правильно і безпечно провести літні канікули, пояснив їм основні правила безпеки на дорозі і бачу, що діти орієнтуються в знаннях, мають жагу, мають віру в свої сили, люблять свою школу. І, чесно кажучи, дуже приємно бачити високий такий рівень підготовки шкіл району і, зокрема, Утконосівської школи.
У свою чергу рятувальники розповіли учням про мінну небезпеку та показали, як можуть виглядати замасковані вибухонебезпечні предмети, яких нині в умовах війни на території України багато. Представники екстрених служб подякували педагогічному колективу школи за теплу зустріч та створення нового класу безпеки, який сприятиме формуванню у дітей відповідального ставлення до власної безпеки у різних сферах життя.
Ця школа дійсно зачарувала своїм колоритом, працьовитими вчителями, талановитими учнями. Дуже приємно бачити великий труд, велике старання педагогічного колективу. Дуже приємно бачити у дітей жагу до знань. Ми надалі будемо тісно співпрацювати з іншими екстреними службами, з адміністраціями шкіл району.
Клас створений з метою збереження життя і здоров'я школярів та виховання навичок їх культури безпечної поведінки. Тож представники екстрених служб та адміністрація школи сподіваються, що відкриття такого кабінету безпеки допоможе запобігти надзвичайним ситуаціям за участю дітей, які можуть чекати їх під час літнього відпочинку. Наталя Гаврилова, Теодор Христяв для програми новин.
В Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат міста з футзалу серед силових структур. Свій спортивний потенціал з футзалу продемонстрували сім команд. Команда військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України, оперативно-територіального об'єднання, команда Збройних сил України, команда Ізмаїльського слідчого, слідчого ізолятору, команда Ізмаїльського прикордонного загону імені Олександра Жуковського, команда патрульної поліції міста Ізмаїл, команда районного відділу Національної поліції та команда вісімнадцятого загону морської охорони. Дякуючи героїзму та мужності Сил безпеки та оборони України, під час повномасштабної воєнної російської агресії проти України в Ізмаїлі спортивне життя продовжується. Так, вихідними в Ізмаїльському палаці спорту проходив чемпіонат міста з футзалу серед силових структур.
В Ізмаїльському палаці спорту був проведений чемпіонат міста Ізмаїла з футзалу серед силових структур.
В чемпіонаті прийняло участь сім команд силових структур.
На відкритті чемпіонату учасників привітали заступник міського голови Сергій Лузанов, керівник відділу фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради Тетяна Морій та президент міської федерації футболу Геннадій Поліда.
Ми дуже раді, що поволі відроджується традиція змагань між нашими захисниками. Щиро вітаємо всі команди, які приймають участь в чемпіонаті, і маємо сподівання, що завдяки зусиллям Сил оборони України вже зовсім скоро баталії будуть тільки на футбольному полі.
Подякувати вам за ваш натхненний труд, за вашу наполегливість по охороні порядку нашого рідного міста та нашої України. Е, Нагадаю, що турнір традиційний, але майже благодійний. Тому бережіть себе на полі, бережіть ваших товаришів, бажано без травм. Е, Нехай переможе сильніший.
Хвилиною мовчання присутні вшанували пам'ять воїнів, які віддали життя під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, а також мирних жителів, які загинули внаслідок російської збройної агресії проти України. Організатором змагань виступили відділ фізичної культури та спорту Ізмаїльської міської ради спільно з міською федерацією футболу. Свій спортивний потенціал з футзалу продемонстрували сім команд. Команда військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України, оперативно-територіального об'єднання, команда Збройних сил України, команда Ізмаїльського слідчого ізолятору, команда Ізмаїльського прикордонного загону імені Олександра Жуковського, команда патрульної поліції міста Ізмаїл, команда районного відділу Національної поліції та команда вісімнадцятого загону морської охорони.
Чемпіонат вже стає традиційним. Вже третій рік поспіль проводимо змагання з футзалу серед силових структур. Дуже сподіваємося, що ці змагання будуть продовжуватись і також буде проводитись спартакіада серед силових структур з одинадцяти видів спорту.
Всі учасники чемпіонату продемонстрували відмінну фізичну підготовку та нестримне прагнення до перемоги. В ході напруженої, емоційної та цікавої боротьби між гідними гравцями команда військовослужбовців Національної гвардії тридцять п'ятдесят вісім виборола абсолютне перше місце. Друге місце зайняли працівники Ізмаїльського районного відділу Національної поліції, а третє місце у вісімнадцятого загону морської охорони.
За підсумками змагань усі команди були нагороджені почесними грамотами, медалями та кубками.
За результатами, за підсумками чемпіонату, третє місце зайняла команда вісімнадцятого загону морської охорони, друге місце зайняла команда поліції міста Ізмаїла і перше місце зайняла команда військової частини тридцять п'ятдесят вісім Національної гвардії України.
Під час чемпіонату було зібрано кошти на допомогу силам безпеки та оборони України. Катерина Кисельова, Наталя Маленко для програми новин. Прикордонник Ізмаїльського загону посів перше місце під час навчання на інспектора-кінолога. В Ізмаїльський загін після успішного складання випускних іспитів у навчальному закладі, що розташований на Львівщині, повернулися шість інспекторів-кінологів зі службовими собаками. За результатами навчання один з прикордонників посів перше місце у рейтингу серед випускників навчального закладу та показав відмінний рівень практичної підготовки свого спанієля. Протягом півроку військовослужбовці здобували знання з кінології, їхні подопічні вчилися шукати порушників державного кордону, виявляти наркотичні засоби, зброю та вибухівку. Одразу ж по приїзду служб-, службою кінологічного забезпечення прикордонного загону було організовано збори, де кінологи та їхні підопічні демонстрували свою майстерність та вивчали особливості служби на кордоні. Зауважимо, п'ять інспекторів-кінологів лише нещодавно вступили до лав Державної прикордонної служби України. другого липня о шостій нуль сім надійшло повідомлення про те, що за адресою село Ларжанка, вулиця Ізмаїльська, будинок п'ять, відбулось загоряння житлового будинку. На місце виклику прибули працівники Де Ес Ен Ес, які оперативно ліквідували пожежу. Рятувальники встановили, що внаслідок пожежі вогнем знищено житловий будинок та лазню на площі вісімдесят квадратів. Під час самостійного гасіння пожежі постраждав мешканець будинку. Він був госпіталізований до травматологічного відділення Ізмаїльської центральної лікарні з діагнозом термічні опіки обличчя та кистей рук першого-другого ступеню на площі чотири відсотки. А зараз до вашої уваги курс валют та прогноз погоди. Сьогодні на міжбанку такий середній курс валют: долар США купівля тридцять шість гривень вісімдесят копійок, продаж тридцять сім гривень сорок копійок. Євро купівля сорок гривень сорок п'ять копійок, продаж сорок одна гривня десять копійок. За даними Донецької гідрометобсерваторії, в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, вдень без істотних опадів. Вітер змінних напрямків три вісім метрів на секунду. Температура повітря вночі двадцять — двадцять два градуси тепла, вдень тридцять один — тридцять три градуси з позначкою плюс. В Одесі ясно, без опадів, вітер змінних напрямків два чотири метри на секунду. Температура повітря вночі двадцять — двадцять три градуси з позначкою плюс, вдень двадцять вісім — тридцять градусів тепла. Шановні телеглядачі, усі випуски інформаційної програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на нашому ютуб-каналі. А це були усі новини на сьогодні. Ми дякуємо вам за увагу. До зустрічі в ефірі.